За підрахунками Організації Об'єднаних Націй, 15 листопада населення Землі сягнуло 8 мільярдів людей. Про це йдеться на сайті ООН. Населення планети зросло з 7 до 8 мільярдів за 12 років. Проте ООН прогнозує, що для збільшення кількості людей до 9 мільярдів уже знадобиться приблизно 15 років. Це свідчить, що темпи зростання населення планети сповільнюються. Найбільше зростання зараз фіксують у найбідніших країнах світу, які переважно розташовані в Африці на південь від Сахари. Водночас у багатих країнах такого зростання немає. За оцінкою ООН, в Україні зараз мешкає 0,4 мільярда осіб, 0,5% світового населення. До 2058-го населення нашої країни може скоротитися до 0,3 мільярдів. За підрахунками ООН, 2023 року Індія має обійти Китай і стати найбільш населеною державою на планеті. Організація прогнозує, що населення світу може зрости приблизно до 8,5 мільярда у 2030 році, 9,7 мільярда 2050-го, а досягти піку в майже 10,5 мільярда людей у 2080-х. На такому рівні кількість населення, як очікується, залишатиметься до 2100 року.